Звідки беруться коханки або погані чоловіки, бувають тільки у поганих жінок. Є така історія про зустріч дружини і коханки одного чоловіка. Почали вони його обговорювати, і дружина каже: він тупий дурень, скупий і негідник. Я взагалі не розумію, що ти в ньому знайшла, на що ти там спокусилася? Ти не права, відповіла коханка. Він і щедрий, і мудрий, і глибокий, і сміливий. Сама поміркуй. Кожне свято приносить мені шикарні подарунки, каблучки, прикраси, плаття, машини. От неправда, обурилася дружина. Він мені навіть однієї квітки на свято не подарує, та й зарплату не віддає. Він скупий ще й який, до того ще й в тій голові геть нічого немає. Так ні ж, заперечила коханка. Він мудрий, з ним завжди так цікаво поспілкуватися. Він багато читав, багато знає, на все і про все є своя думка. Я люблю його слухати, стільки нового дізнаюся. Теми для бесід нас не закінчуються ніколи. Скажеш теж, посміхнулася дружина. Він вічно несе якусь нісенітницю за нісенітницю, навіть слухати огидно. А негідник то який, ніколи за мене не заступиться, вночі не зустріне. Як ремонт робити, так він пропадає, і я все сама. Ми немов про різних чоловіків говоримо, посміхнулася коханка. Три дні тому він за мене навіть побився з хлопцем, який мене обізвав. Ніколи не дає нести нічого, важчого за букет квітів. І навіть дома у мене всі цвяхи він забив, паркет поклав, плитку. Кажу тобі, він щедрий, мудрий і сміливий, у нього золоті руки. Дорогі мої, у цій історії обидві жінки праві. Насправді, з однієї із них чоловік поводиться так, як що виглядає негідником, а з іншою він справжній ідеал мужчини. Хоча чоловік тут один і той самий. Ця історія показує, як сильно жінка впливає на чоловіка. Один і той же чоловік може відрізнятися кардинально, в залежності від того, хто з ним поруч. Я знаю приклади алкоголіків в першому шлюбі і успішних бізнесменів в другому. І навпаки, я бачив успішних чоловіків, які залишили свою першу дружину заради молодої дівчини. Через пару років вони втрачали все і ставали п'яками, неробами.
Чому так відбувається? Тому що сила жінки величезна, і її вплив на чоловіка безмежний. Фактично жінка робить чоловіка. Одні якості вона в ньому розкриває, інші нейтралізує. І діє найчастіше вона неусвідомлено, використовуючи родові сценарії, досвід своєї сім'ї. Якщо тато був успішним, то вона несвідомо допоможе досягти своєму чоловікові успіху. У неї саме така картинка перед очима. А якщо тато був невдахою або багато пив, то її неусвідомлена картина буде вести сім'ю до краху. У рідких випадках буває інакше, і тут вже спрацьовує вроджена індивідуальність та мудрість жінки. Найбільша проблема у взаємовідносинах у тому, що жінки не розуміють своєї сили і не приділяють достатньо уваги своїм думкам і вчинкам, чи не усвідомлюють свої сили і можливостей свого впливу на чоловіка. Якби ви знали, що народилися з чарівною паличкою, навряд чи б ви товкли нею немов дубиною комусь по голові, чи відмахувались нею від набридливих мух, чи замовляли з її допомогою всілякі дурниці, правда ж? Давайте розглянемо, що дружина може зробити з чоловіком, якщо буде нарешті розуміти свій вплив і як вона може вплинути на його характер і вчинки. Почнемо, звісно, з поганої новини, з негативного впливу. Як дружина думає про чоловіка, таким він і стає. Бачить в ньому тільки недоліки і недоробки. Вони ростуть і примножуються з кожним днем. І тоді навіть той мужчина, у якого є величезний потенціал бути добрим чоловіком, стає рядовою рогатою скотиною з сімейства козлячих. Якщо дружина не поважає свого чоловіка, його ніхто не поважає. Ні рідні, ні друзі, ні колеги. Можна сказати, що дружина на чолі свого чоловіка пише якесь слово, яке його характеризує, і всі це слово бачать крім нього. І згідно цього напису з ним починають будувати відносини інші люди. Ось так дружина, не подумавши, напише якусь гедоту перманентним маркером, а потім дивується. Якщо дружина не довіряє своєму чоловікові і не відкриває йому серце, йому ніхто не довіряє. Навіть якщо він постійно гідний такої довіри, все одно у ньому буде постійно сумніватися всі навколо. І вже тут підвищення або нові перспективи, які можуть бути. Якщо дружина вічно всім незадоволена, то в родині всі стають такими ж незадоволеними. Їм буде і квартира не та, і вечеря не та, і одяг, і відпочинок. І навіть батьки будуть здаватися абсолютно не такими, як треба.
Якщо дружина вважає, що можна було б чоловіка трохи знайти кращого, то перший крок до чоловічої зради. Тут мова саме про те, що першою зраджує завжди жінка. І ця зрада не обов'язково є тілесною. Вона це робить тільки подумки. Чоловік не той, я гідна кращого. І викрити її в цій зраді складно. А чоловік зраджує фізично вже після того, як дружина дала йому такий дозвіл своїми думками про те, що він далеко не кращий. Якщо дружина скупа серцем, не бажає служити чоловікові, обігрівати його любов'ю і заспокоювати його войовничий дух, він шукає для себе розраду в алкоголі і наркотиках. Якщо дружина не дозволяє чоловікові займатися чоловічими справами, спілкування з друзями, рибалками, гаражами та іншими, з жіночої точки зору дурницями, чоловік шукає відпочинку в іншому, алкоголі, комп'ютерних іграх, курінні та інших не самих радісних речах і залежностях. Якщо жінка не відкриває чоловікові серце, він стає жадібним, і тоді у нього взимку і снігу не випросиш, не те що квіти на день народження чи у річницю шлюбу. У той момент, коли жінка перекриває чоловікові доступ до свого серця, він закриває для неї доступ до свого гаманця. Якщо дружина занадто самостійна, все сама і нікого не потрібно, то чоловік стає безвідповідальним. Навіть якщо до цього він цілком добре відповідав не тільки за себе, він немов би втрачає цю навичку, розслабляється і зростається з диваном. Якщо дружина легко ображається, то чоловік буде гнівливим. Гнів по-різному проявляється в наших тілах. Якщо дружина подумки невірна своєму чоловікові, то він буде скупий. А навіщо йому витрачатися на жінку, яка не сьогодні, так завтра знайде іншого і піде? Якщо дружина чоловіка не слухається, постійно сперечається і норовиться, то чоловік перестане бути чоловіком. Він стане безвідповідальним і бездухим, слабким і ніяким. Якщо дружина регулярно здійснює насильство над чоловіком, наприклад, виносить йому мозок або кричить на нього, ображає і так далі, то чоловікові залишається два варіанти. Або він стає покірливим підкаблучником з повністю зломленою волею і чоловічим его, або він теж починає чинити насильство над дружиною, найчастіше у фізичному плані. Якщо жінка занадто активна в зовнішній діяльності, чоловік стає пасивним придатком до телевізора, хоча раніше міг бути цілком успішним бізнесменом.
А тепер найголовніше. Якщо ви зловживаєте вище переліченим, чи навіть лише кількома пунктами зі списку, і щоб дозволити помітити це в собі, вам потрібна внутрішня сміливість. А ваш чоловік все рівно успішний. Справи, за які він береться, приносять дохід, його поважають інші. Він дружить зі спортом, дбає про своє здоров'я, вигляд тощо. Це означає, що він компенсує усі необхідні для його успіху ресурси на стороні. Але у цієї медалі є зворотній бік. Якщо дружина бачить в чоловікові гарні якості і робить на них акцент, вони починають рости і примножуватись, навіть якщо для цього немає ніяких підстав. Навіть якщо він не повинен був бути відповідальним, він таким стає. Чи не повинен бути начальником, а раптом несподівано для всіх стає і так далі. Якщо дружина поважає свого чоловіка, його починають чомусь поважати друзі і колеги. Вони підтримують його, допомагають у складних ситуаціях. Якщо дружина довіряє чоловікові, йому довіряють інші люди. Якщо дружина не приховує від чоловіка нічого, не обманює, відкриває своє серце, то чоловік не зможе обдурити дружину і зрадити її. Якщо зрада присутня, для чоловіка це перший сигнал того, що жінка з ним не відверта. Ось тільки чоловіки не потрібно це використовувати як самовиправдання. Якщо дружина відкриває чоловікові серце, він стає щедрим, він починає сам шукати нагоди потішити її і зробити її ще щасливішою. Якщо дружина щиро служить своєму чоловікові, він з величезним задоволенням візьме її під свій захист, буде про неї піклуватися і вберігати до всього. Якщо дружина буде з розумінням ставитися до темпераменту чоловіка і намагатися його задовольнити, то чоловік заради неї зверне гори. Для цього потрібно навчитися бачити якості свого чоловіка, а не міряти його своїми стереотипами. Якщо дружина хоче зберегти сім'ю і щиро з любов'ю прикладає для цього свої жіночі зусилля, в серці чоловіка народжується таке ж бажання, і він починає допомагати в цій справі своїй дружині. Це найголовніше, що я хочу до вас донести. Якщо ваш чоловік чимось вас не влаштовує, знайдіть причину цього в собі. І ось на цю роботу варто потратити всі свої сили і час. Якою була б Я, якщо була б чоловіком, ви впевнені, що хочете це знати? Тоді подивіться на свого чоловіка. Ось таким були б. Йому не вистачає чоловічих якостей точно так само, як вам не вистачає жіночих. Наприклад, чоловік п'є пиво. Тоді ваша головна робота – це прийняття. Прийняття того, що він має право руйнувати своє здоров'я, якщо хоче. А ще це, швидше за все, говорить про вашу емоційну сухість в стосунках з них. Можливо, йому не вистачає підтримки і заохочення. Або чоловік не хоче працювати. Тоді, напевно, ви занадто багато працюєте і абсолютно його не слухаєтесь. І який сенс тоді штовхати його і записувати на співбесіди, навіть якщо він туди піде, з таким настроєм успіх цьому міроприємству не світить. Тому міняти потрібно себе. Чому чоловік лежить на дивані? Тому що туди його вдавлює жінка, яка перебуває у стресі. Вона носиться поруч, як метеор, змітаючи все на своєму шляху. І щоб залишитися в живих, він маскується під накидку на диван. Якщо ваш чоловік не допомагає вам з дітьми, подумайте, а чи вважаєте ви його хорошим батьком, гідним того, щоб діти любили його на рівні з вами? І чи не відвернули ви його від допомоги, вказуючи, що попу малюкові він помив погано, а пляшку знову не прокип'ятив? Бог нам дає рівно стільки, скільки ми заслужили. Наші батьки, наші діти, наші брати і сестри, їх ми не можемо вибрати, тому доводиться вчитися приймати. Але з чоловіками все по-іншому. Є ілюзія вибору, є відчуття, що міг би бути інший, трохи кращий, але це тільки видимість вибору. Подружніх партнерів також дає нам Бог. Інакше як би ми зустрілися і полюбили один одного? Як би ми знайшли один одного в натовпі і притягнулися? І раз Бог дав вам такого чоловіка, значить саме такого ви й заслужили. І ось навіщо і чому? Про це вже варто подумати самостійно. І що з цим робити далі? Це вже ваш вибір і ваш простір для творчості. Бережіть один одного. Можна вічно нарікати один на одного і шукати смітинку в оці чоловіка, а можна набратися сміливості і заглянути у власні очі з їх колодами. І коли ви помітите і роздивитеся свої колоди, ви зможете побачити нарешті, що поруч з вами людина. Більше того, ця людина чоловік, і в ньому дуже багато хорошого. А також помітите, скільки він усього від вас терпить. Адже жінка набагато сильніша в питаннях відносин. За неї енергія відносин б'є фонтаном.
І затопити чоловіка бурхливими хвилями дуже просто. А він до того, що повинен триматись на плаву сам у хвилях, які створюєте ви, повинен ще й сімейний корабель змайструвати з трісок, які пропливають повз. Тому саме в ваших інтересах, щоб ці хвилі були спокійними. Бережіть один одного. Скільки сил йде на безглузді бої всередині сімей, але ж ці сили можна було вкласти в творчість або в виховання дітей. Енергетичні втрати від кожної сварки колосальні. Не витрачайте сили даремно, вчіться любити. Замість сварки сили можна було б витратити на підтримання здоров'я свого чоловіка, наприклад. Можна було почати бігати вранці, робити зарядку, походити в спортзал. Однієї сварки вистачило б на місяць таких корисних занять. А чим більше в чоловікові сил та здоров'я, тим більше бажань у ньому виникає до дій. Обдумування і, і пошуку подарунка для близьких, а ще краще один для одного. Причому купити не щось, що нам здається йому б сподобалося, а те, що він дійсно хоче, і чому буде радий. Зазвичай це різні речі. Прогулянку разом або з дітьми, зміцнення взаємовідносин за допомогою пішої прогулянки, дуже працюючий метод, перегляд сімейного альбому, спогади про те, якими ви були скількись років назад і як розвивалися ваші стосунки. Те, щоб дійти до терміналу, оплатити і покласти хоча б двадцять гривень на рахунок хворої дитини, яка згодом виросте вдячною, вірячи в добрих людей Бога, вибере хорошу професію і допоможе сотням інших людей, чи на рахунок обездолених тварин, яких від вашого маленького вчинку, повірте, стане менше, і життя всього живого на землі стане краще. Навіть такою однією маленькою дією ви могли б змінити весь світ на краще. Але ви витратили сили на лайку. Спершу це складно, але ж і квітка якийсь час сидить під землею, в темряві і вогкості. Потім їй потрібно затратити багато сил, щоб пробити ґрунт, вийти за рамки темряви. Потім потрібно довго-довго тягнутися до сонця, і тільки потім вона може розкритися і показати всім свою красу. Так само і люди. Дуже багато сил потрібно на те, щоб навчитися любити. Потрібно дати собі час і в якийсь момент набратися сміливості, щоб вийти за рамки зони комфорту, а ще дозволити собі вбирати любов, яку безкорисливо дарує нам Бог разом з сонячним світлом. І коли ви наповнитеся цією любов'ю, потрібно буде просто відкрити своє серце.
Своє прекрасне, як найдивовидніша квітка серце, серце повне любові. Любіть чоловіків, їм дуже потрібна ваша любов, навіть якщо вони в цьому ніколи не зізнаються. За кожним великим чоловіком завжди є жінка, яка в нього вірила і любила по-справжньому. Є така кумедна історія про, про Барака Обаму і його дружину. Ви її знаєте, але послухайте ще раз. Одного разу президент Обама і його дружині Мішель вирішили піти у незаплановану вечерю у ресторан, який був не дуже розкішним. Коли вони вже сіли, власник ресторану запитав охоронця Обами, чи може він звернутися до першої леді в приватному порядку. Президент дозволив, і у Мішель з ним, з тим чоловіком відбулася розмова. Після цього Барак Обама запитав свою дружину, чому він так зацікавлений в спілкуванні з тобою? А вона відповіла, що в підліткові роки він був шалено закоханий в неї. Президент засміявся: «О, якщо б ти вийшла за нього заміж, ти б зараз могла бути власницею цього прекрасного ресторану». А Мішель засміялася і впевнено відповіла: «Ні, якби я вийшла за нього заміж, то саме він би зараз був президентом». Як переконатися, дорогі мої, що у чоловіка коханка? Слід спочатку обов'язково переконатися, чи вона дійсно є, чи ви себе просто накручуєте. Будьте спокійні та попробуйте розмірковувати об'єктивно. Вам допоможуть такі ознаки. Зовнішність. Зрадник намагається виглядати з голочки, щоб не вдарити в бруд обличчям перед новою пасією. Його гардероб оновлюється, ваш чоловік несподівано починає надавати значення своїй зачісці, одеколону, одязі, особливо нижній білизні. Частіше і ретельніше голиться. Особливо це помітно, якщо коханка набагато молодша. Холодність. Чоловік стає байдужим до домашніх справ та проблем. Байдужий погляд, неуважність, небажання вести розмову – це дуже небезпечні ознаки. Буває й навпаки. Почуття провини диктує поведінку, що виражається у нападах ніжності. Докори совісті зрадника намагаються прикрити надміром турботи та уваги, яких вони раніше не виявляли. Це вас теж має насторожити. Зниження активності у статевому житті. Ваш чоловік, який завжди був дуже наполегливим, різко перестав наполягати на сексі. Це може говорити, що він знайшов собі радости на стороні. Задовольняючи свої потреби поза домом, він уже не виявляє зацікавленості у своїй законній дружині. Особливо активні чоловіки примудряються підтримувати інтимний зв'язок з обома.
Зраду видає незвична винахідливість, нові пози, якісь нові навички. Експериментатор намагається внести до сімейного життя набутий на боці досвід. Відрядження. Роботою традиційно дуже легко прикритися. Спробуйте дізнатися про справжні причини відсутності чоловіка вдома. Можливо, йому нема в чому виправдовуватися, і відрядження – службова необхідність. Проте краще переконатися, адже це найпоширеніший спосіб випробування. Наступний – зменшення фінансових прибутків. Чоловік начебто працює багато, а грошей більше не стає. Якщо він завів коханку, то частина доходу піде на догляд. Букети, цукерки, подарунки. Додому невірний чоловік приносить звичайну суму, навіть, можливо, менше. Питайте його в лоб, куди він витратив гроші, і подивіться на реакцію. Але не поспішайте звинувачувати. Можливо, ви праві, ви не праві, а ваш чоловік чесна та порядна людина. Ошуканець завжди викрутиться, бо придумав виправдання заздалегідь. Краще почекайте, поки ситуація проясниться. Різні дрібні деталі. Наявність коханки підтвердять усілякі нюанси. Знайдена на одязі волосина іншого кольору, незнайомий запах парфумів, часті дзвінки, попереджувальні сигнали, смски в телефоні. Огляньте його портмоне, там можуть бути докази, презервативи, чеки, записки. Вони допоможуть вам зрозуміти, чи має чоловік інтимні зв'язки на стороні. Якщо у вас є своє пояснення, чому чоловіки заводять коханок, то спробуйте написати про це в коментарях.
Бажаю вам, щоб день, коли ваше серце переповниться справжньою любов'ю, аби ви могли сміливо відкрити його, настав якомога швидше. Миру та злагоди вашим сім'ям. Амінь.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!